Жінка з каюти номер десять. Британо-американський психологічний трилер з Кірою Найтлі, який ґрунтується на одноіменному детективному романі письменниці Рут Вейр, що описує загадкові події під час морського круїзу. В центрі історії журналістка Лора Блеклок, яка в процесі роботи над новою статтею вирушає в плавання на розкішній яхті разом із групою впливових людей, де прагне відпочити і сповна насолодитися відрядженням. Та з перших годин подорожі жінка помічає приховані погляди пасажирів і дивну поведінку екіпажу, а коли вона стає свідком злочину, всі навкруги стверджують, що одного пасажира тут взагалі ніколи не було, та намагаються переконати жінку, що це лише плід її уяви. Тож, аби з'ясувати, що насправді сталося тієї ночі в каюті номер десять, Лора починає власне розслідування та поступово відкриває темну сторону круїзу і втягується в паутину таємниць, які сягають корінням у загадкове минуле судна та його пасажирів. Це доволі непоганий камерний детектив-трилер з цікавим закрученим сюжетом, що тримає напругу і таємничість подій до самого фіналу, і де кожна нова розгадка змушує героїню переглянути свої погляди на довіру та покаже справжню ціну розкішного життя.